Сьогодні поговоримо про Windows 365, шановні українці. Що мається на увазі? Знову на Facebook рекламується Office Microsoft 365. Онлайн, безкоштовно, ваше приватне життя не буде більше приватним. Незабаром, через декілька років, оновлення Windows 11 і Windows 10 припиняться. Від 5 до 10 років у вас ще й в запасі. А потім електронний концтабір обов'язково, який вас всіх насильно переведуть. Так само, як хочуть зробити в Україні з паспортами, визнати їх всіх недійсними. Хочу сказати: fuck you, Microsoft, fuck you, Міністерство цифрової трансформації. Незабаром буде від мене законопроект, як від юриста, щодо альтернативи того, що ви пропонуєте. Позбавити всіх паспортів і ввести усюди чіпи та і відбитки пальців. Ми вам не дозволяємо це робити. Зрозумійте це. Так от, рано чи пізно вам прийдеться робити вибір. Або ваше приватне життя більше не ваше, або вам прийдеться звикнути і використовувати Linux. І ваше приватне життя буде лише тільки ваше приватне життя. Подумайте над цим вже сьогодні, бо завтра не буде вибору у вас особливого, окрім Macintosh, Apple або Linux, які не будуть хмарними. А от Windows 365 буде. За підписку ви будете продавати свої дані, не розуміючи кому. І не заробляючи на цьому нічого. Ваші дані будуть в небезпеці. Це небезпечно. Кажу як IT-фахівець, як той, хто розбирається в Linux і Windows системах не один десяток років. Я розумію, про що йде мова. Хтось каже, там буде захищене RDP, підключення. Шановні, якщо якась корпорація володіє вашими даними, до фіні всі ці шифрування даних на їхніх серверах. Вони доступні їм. Крапка. От і все.
От і все. Тому краще не використовувати Windows 365. Не будете масово всі використовувати, їх проект зіскамиться, як зіскамився проект Windows 10X. Пам'ятаєте такий? Коли не дозволяли запускати програми, скачені з торрентів і так далі. Він зіскамився, просто люди не захотіли купляти ось це. От і все. Подумайте над цим, шановні українці. Поки що не пізно. Навіщо вам цифровий концтабір, якщо я вам пропоную свободу волі, свободу вибору? Але вона не така у вас велика. У вас є Apple, у вас є Linux, ну ще FreeBSD, Unix. Тому обирайте, поки у вас є такий вибір, він буде у вас. Не забувайте про нього. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права коштує 500 гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП коштує 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК та СП коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Саме так і ніяк інакше. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, жми в описі до відео обов'язково і роби донати на карту обов'язково. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в будь-яких соціальних мережах. Цей канал каже правду. TikTok канал, YouTube канал. Хто не знає мій канал на TikTok, будь ласка, підписуйтесь. Олекса називається. TikTok канал. Так і пишіть. І пишіть. Кому потрібно зв'язатися зі мною на YouTube, Набираєте Oleksandr Kurinnyi, правозахисник. Саме так і ніяк інакше. Підписуйся, доб'ємо разом до 10 тисяч. Разом, шановні українці, до перемоги. Ще хотів щось дещо сказати. Мене тут питають, чи витягую я солдат з війни і скільки це коштує. Це коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності ситуації. Так само юридичні консультації стосовно витягу з ЄРДПУ. Чи роблю я це? Роблю, звичайно, шановні українці. Це залежить від складності питання, яке ви хочете задати при витязі, якщо робити повний витяг. Це коштує до 1000 гривень. Сам витяг кода з ЄРДПУ. Всі документи, а може і більше. В залежності від складності поставлених запитань і документів, які ви хочете отримати, шановні українці. Стосовно витягів з так званих ТЦК, про які ви мені там питаєте. Скажу так, частина реєстрів зараз закрита. І тому такі правозахисники, як Павліченко, дійсно насправді кажуть, що реєстри закриті, але реєстраційні документи можна отримати через мене. Звичайно, можна. Це може коштувати і більше, ніж 1000 гривень. Ви зрозумієте, чому більше? Може і 1000 гривень. Все в залежності від складності вашого питання. Якщо вам потрібно просто документи, це може коштувати по-різному. Якщо вам просто витяг без документів, а просто витяг, це коштує 700 гривень. Якщо вам потрібно повністю витяг, це коштує 1000 і більше гривень. Тому що я витрачаю свій персональний час на вас, любі друзі, українці. Я витрачаю свій час на вас, коли ви замовляєте такі в мене послуги. Будь ласка, звертайтеся і замовляйте. Також вирішення питань з ТЦК і СП я також вирішую питання, навіть складні питання, про які не кажуть продажні адвокати і юристи, які беруть з вас гроші, а ефекту нуль від того, що вони кажуть. Я кажу завжди практичні речі і ніколи не брешу, на відміну від цих покидьків. Саме правозахисники і адвокати – це покидьки, які вам брешуть. Чому вони вам брешуть?
Тому що в більшості не розуміють, що таке ТЦК і СП. ТЦК та СП – це не тільки орган виконавчої влади. ТЦК та СП – це орган військового управління, який створений Міністерством оборони, а саме сухопутними військами України, керівництвом, командуванням створений, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Так і живемо. Підпишись і стань спонсором цього каналу. Зрозумійте, якщо ви не будете мене підтримувати, контент буде рідше виходити, і ви не зможете захистити свої права і свободи. Тому дуже важливо, саме дуже важливо на мене підписатися і робити мені донати за мою роботу. Саме так.